Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вітаю усіх, хто любить похімічити. Сьогодні вашій увазі пропоную такі мікросхеми імпортні КС-809. В наявності у мене їх 60 штучок. Це такий матеріал, яким би я не дуже хотів би займатися, але мушу. З самого початку, коли їх розібрав, подивитися, з чим його їдять і що воно таке. Розібравши ще декілька штук, побачив, що не всі вони однакові. Ось повністю біла. І ще одну розібрав, і в неї вже серединка з бідним, але золотом. Отже, подивившись я на них, і я побачив, що вони тут всі 809, але різниця в них в цій А. Тут є і А30, А50, А20, ось у нас А50, так, А50, є у нас чик, А40, є А20. Я ще так не передивлявся, зараз я посортую їх, скільки штук якого номінала у нас є. І попробую при вас розібрати болгарочкою, шапочки познімати і побачити, в яких номіналах яка позолота. А20 у нас 14 штук, А30 10 штук, А40 15 штук, А50 6 штук, А60 2 штуки і А70 також 2 штуки. А це купка того, що не видно, яка у них тут цифра. Зрізаємо А20. Отже, дивимося. А20. Бачимо явну позолоту. А30. А30 вскриваємо. І ми тут бачимо, що тут нічого нема. Біло. А40. Відкриваємо. А40 теж біла. А50. І А50 у нас також біла. А60.
І тут нічого немає. І А70. Також біла. Біла. Але ми бачимо, що в мікросхемах КС-809 є позолота тільки в номіналі А2. І того вийшло цих мікросхем 21 штучка. Вирішив я шапочки не зрізати болгаркою. І кераміку також не буду я отсюди виймати, тому що ось попробував я вийняти кераміку. По-перше, вона дуже важко виймається, і по-друге, усі ніжки вони вилітають. А на ніжках ми бачимо, також є децел, але якась позолотка там є. Так що прийняв рішення, трохи більше піде кислот, трошки довше воно буде травитися, так як з-під кераміки треба буде час, щоб воно виїло. Але так буде менше втрат. Але, звісно ж, на вагах його навіть не буде помітно. Але все ж таки. Так, наливаю я електроліту. Мілілітрів 300 вистачить. У мене закінчилась аміачна селітра, так що сьогодні будемо по-багатому з азоткою. Грам 50, ой, мілілітрів 50 азотки. Потім, якщо що, краще піділью, щоб не була бурхлива реакція. І, звичайно, гріти. Позолота вже майже злізла, але не з усіх. І ще розчиняється. Ну, начебто непогано витравилися. На фільтрі лише пару золотинок. Ця позолота від кераміки відділяється легко. І ось вона, золотинка. Золота фольга. А сама кераміка абсолютно чиста. Без усілякої позолоти. Позолоту від кераміки відділив вручну, промив її. Ось така мізерна кубка у нас вийшла. Змию я її до фільтру.
Ну і, звісно ж, оцю кількість позолоти розчиняти було б взагалі безглуздо. І так як я казав в минулому ролику, що буду об'єднувати ось це золото з минулого ролика, і я його буду об'єднувати з цим. Так. І, звісно ж, і цього золота мало для того, щоб був якийсь корольочок. І для цього ми ще додамо ще сюди золото. Ще таких два шматочки, які я робив ще раніше, ще з попередніх відео. Яка в них вага? Ну, ви розумієте, що оце золото було сплавляти і важити смисла взагалі не було ніякого. А тут вага вже є, і яка вага, можете подивитися з попередніх відео. Я їх все сюди теж додаю і буду його перерозчиняти. Як ми знаємо, що перерозчинка золота, вона завжди покращує чистоту золота. Так само, як переплавка дорогоцінних металів, золота, срібло. Чим частіше ви переплавляєте, тим чистіше воно буде. Додаємо соляної кислоти. Все, тепер ставимо гріти наше золото на піщану баню. Соляна кислота з золотом нагрілася. Тепер можна додавати азотку. Буду додавати крапельним шляхом, щоб не було надлишку. Раз, два. Все. 5 крапель поки що достатньо. Будемо спостерігати за... І на очах спостерігаємо розчинення золота. Те, що було пилом, вже давно розчинилося. І зараз будемо чекати, поки оці всі брикетики не порозчиняються. Один, десь там ще один плаває. А ось другий. Ну і, звісно ж, зверху позолотка. Ну, колір мені подобається. Так, ну що ж, все золото розчинилося. Почнемо його фільтрувати. Гарно промиваємо фільтра, щоб був він весь білий.
Гарно профільтровано, гарно промито. І оцей фільтр, хоч і гарно він промитий, але я ніколи їх не викидаю. Я їх збираю, все в одну баночку. І буду ще виймати отуда золото. Там 100% ще є золото. Я їх отак збираю. І 100%, може не багато, але візьму. І скоро, скоро буду знімати про це відео. Так. Зараз займаємося нашим золотом. Ставимо його гріти. Розчин у нас на межі закипання. Перевіримо наявність азотної кислоти за допомогою мочовини. Трохи є. Будемо гасити. Ну, не так уж і багато. Ну і все. Думаю, достатньо. І відновлюємо гідразином. Ой-ой. Фух, злякався. Так. Угу. Золото розчинилося, отже, є азотна кислота. Дивіться, можна догасити мочовиною, а можна отак, наприклад, в процесі погашення у вас виникла така ситуація, що закінчилося реагент для погашення азотної кислоти. І що робити? Можна просто додавати речовини для відновлення. Це буде або гідразин, або мідний купорос, неважливо, чим ви будете відновлювати. І просто-напросто відновиться золото і чекаєте, поки воно знову розчиниться. І так, декілька разів, і азотка випрацюється, а ви будете мати золото. Ух, чуть не втекло. Да, щось воно його бистро їсть.
Угу. Додаю ще мочовину. Ну і думаю, цього буде достатньо. Он якраз у нас є шматочок золота. І як ми бачимо, він перестав розчинятися. Ну і зараз потримаємо його. Подивлюся, чи буде він його розчиняти, чи ні. Якщо перестане розчинятися, тоді вже сміливо будемо відновлювати. Тому що забагато сечовини також не хочу додавати, тому що він може вилізти боком. Наприклад, у мене були випадки, коли вилітали білі хлоп'я, тобто нітрати мочовини. І доводилось знову перерозчиняти золото. А так все чудово. Не люблю зайву азотку, не люблю зайві сечовини всякі. Ну все, золото не розчиняється. Бачимо, температура велика, а золото не виділяє ніяких пузирків, ніяких признаків розчинення не подає. А вже тепер осаждаємо. Ну і все, золото все відновилося. Тепер прогріваємо наше золото, доводимо його до повної коагуляції. Стінки стакана, звичайно, ми помиємо. І потім ми бачимо вже скоагульовані шарики. Майже все, але все одно ще трішки мутновате. Ну і тепер, щоб все у нас добре осіло і додатково ще почистилось, додам я трішки електроліту. О. Тепер доведу до кипіння. Воно все повністю осяде. Ну і буде додаткова чистка золота.
Розчин вже на грані закипання. Все, як ми бачимо, прозоро. Дам тепер йому ще на всяк випадок отстоятися. Прокипячу в воді і тоді вже зустрінемося на пресовці. Починаємо плавити. Тігель у мене вже пробурений. Починаємо його гріти. Домашня бура. Саморобна. Ну і золото вже сплавилось. Один із показників чистоти золота: чим швидше воно плавиться, тим менше в ньому домішків. І ми бачимо нашу бусинку. Навіть вм'ятинка є. Хоча вона невелика, ця бусинка, але вм'ятинка є. Це також признак чистоти золота. Навіть бури нема. А ні, трішки є. Трішки бури є. Отже, почистимо. І будемо важити. А ваги у нас показують 0,92 грама. Ось ця маленька бусинка і врятувала весь мій афінаж. Бо якби не вона, то з мікросхем КС-809 поафінажити не вдалося б. Позолота дуже маленька, дуже тоненька, виход був би зовсім ніякий, тим більше з 60 штук з явною позолотою було лише 21 штучка. Але, як кажуть, світу по нитці та й голому рубашка. Так і ми отримали з усього потрошку такий невеличкий корольочок.
Хоч золота на виході і небагато, але задоволення від афінажу я отримав. Чого і вам бажаю. Не скупіться на лайк і позитивний коментарій, а я бажаю вам всім гарного дня і до зустрічі!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.